Це буде влог з нашої подорожі на Кіпр, з моєю подружкою, з моєю bestie. Я дуже рада. Знаєте, це та подорож, яка відбувається раз на рік. Це початок осені. Їдемо кудись в тепле місце і просто проводимо час разом. Коли ваша дружба не коштує 10 баксів. Знаєте, коли ви виходите з холоду і тут тепло. Кайф. Дуже швидко, до речі, пройшов flight. Коли ти такий вже старий, як я, то все дуже швидко проходить. Добрий ранок! Уявіть, ваша bestie, ранок першого дня подорожі. Що от є, ну, приятнее? М? У мене тут, звісно, вже не така естетична тарілка, але все, що я поки їла, ну так, крім лосося, було дуже смачне.
Але сама наявність лосося, це, ну, для мене як закритий гештальт.
Для Каті це показник якості. Дивіться, який view з нашого готелю. Там от море. Якщо не добачаєте, покажу. Ми вже збираємось на пляж. Це ті, які хотіли сьогодні в такому більш спокійному темпі. Але в результаті ще немає 10, ми вже getting ready. Ми домовились не фарбуватися, типу, ну, просто по мінімуму піти.
Я не фарбувала. Це якраз по мінімуму.
В итоге вона намалювала собі очі, намалювала собі брови, cheeks, зробила собі прическу, мокрий ефект.
Я не малювала брови.
Це капець. Так, ми знайшли кав'ярню третьої хвилі тут. І я дуже хочу спробувати ось цей фредо еспресо, а Катюшка буде фредо капучино. Це суто така, ця острівна.
Local thing.
Yes, of course. Дивіться, це взагалі, мені здається, vibe Балі. Дуже красиво. So. Це ось так виглядає фредо еспресо. А Катя взяла with oat milk. Не знаю, чи смачніше так буде, але посмотрим. Так. Ну, це десь на 6 з 10. Типу, сама ідея дуже цікава, але сама кава дуже сильно обсмажена. Типу, оці, знаєте, кав'ярні, ну, не як у нас третьої хвилі, а така арабіка, вона прям дуже обсмажена.
Ну, трошки ніби з заправки.
З дорогої заправки. Ви розумієте, що тут взагалі, ну, я не додавала ніякого фотошопу. Боже, як таке? Як таке взагалі?
Це що, Мальдіви? Ми не змогли знайти лежак і зонтик, бо все максимально overbooked. Ось, тому ми лягли просто собі тут. У нас навіть немає ні рушників, нічого. Але, господи Боже, це така чудова вода, вона просто, я не знаю, як типу свята якась. Ти просто її покупався в ній і все. У мене немає проблем. У мене взагалі нічого немає. У мене немає розкладу в житті. Я просто human being вообще.
Я люблю більш такі якісь такі трав'яні штуки, от.
Супер програма. Їсти Макдональдс на пляжі.
Знаємо культуру місцевості.
Так. Не їв Макдональдс в іншій країні, не подорожував.
Ну.
Ми взяли якусь вообще нову штучку, це щось схоже на, не знаю, на гірос. Значить так, там grilled курочка, помідорчики і оця нарізана травіця.
Що це рол, а?
Рол. Chicken roll. Це дуже схоже на chicken roll, от реально. Тільки в такій тортілі, чи я не знаю, як це. Черепахи тортілі.
Кажу, а я ставлю лайк.
Лайк.
Так, тому що це не таке жирне, як там звичайний бургер. От.
Пов, вона помішалась <laughs> на ПП.
І
Вона взяла колу зіро.
порівнюючи з ролами, ну, ця штучка набагато смачніша.
Ну, я погоджуюсь, це смачніше. Але мені воно суховато, якщо чесно. Катюшка заходить в заплив. Дивіться, яка красотка, боже. Так ще може здатися, що ми прилично виглядаємо. А так. Ой, Катюшка згоріла. Вау, яке освітлення. Коротше, тут набагато класніше, ніж ми з Катюшкою очікували взагалі. В тисячі разів. Мені здається, чи моя подружка живе, ну, своє краще життя.
Тобі не здається? Це наш перший захід сонця. Що ти можеш сказати?
Ой, вообще, цей готель.
Лайк, дизлайк?
На годиннику 5:39 ранку, поки всі люди, які тусять на Кіпрі, тільки починають повертатися додому, ми з Катюшкою вже вирушаємо на світанок. У вкус з собою беремо чайний набор. Може, мені здається, немає нічого романтичнішого, ніж пити чай на берегу моря, зустрічати світанок. Сама собі заздрю. Ми викликали таксі, до нас приїхав бус. О, дивіться, вже що це видніється.
Дивіться, яка картинка. До речі, тут немає так багато людей, тут є тільки ті, хто купаються, але в мене є підозра, що вони ще догулюють свої ночі, ну або просто хтось, хто рано встає. Ми обрали собі ось таке місце. Котик теж обрав собі місце. Вона ходила в зал, і всі мають про це знати. Ми з тобою такі дві в блакитному.
У мене це тільки одна.
Свидетели Єгови. Oh my gosh.
Ау.
Інстаграм реаліті. Що ж, ми вже відбули наш перший світанок тут. Дуже сильно сподобалось. А це я вам хотіла ще показати, що тут біля пляжу є ось такі переодягальні. Ну, це не біля всіх пляжів, але може біля всіх, просто ми не бачили. Душики, все, туалетики. Вообще, красота. Кіпр — це для нас місто трохи таких місто. Країна контрастів, бо дивіться, як тут, да, вообще вайб. І ми повертаємо сюди. Блін, ну там теж вайб уже, але подивіться, і це, типу, нормальна ситуація, це вообще, ну, ок. Ось, взагалі, в цілому, типу, і брудно. Можливо, це через туристів, да. Сидимо зараз в закладі. До речі, ми згоріли. А, я вже казала про Катю. Але ми сидимо в черзі, щоб піти в заклад, який ми планували дуже довго піти. Але, якщо чесно, він виглядає не так гарно, як я собі уявляла. Напевно, ще й нічого не чутно.
І тут пахне рибою, такою вонючою.
Воняє. А ще я зранку, ну, не зранку, сьогодні помила голову, намагалась вкласти, ну, по-нормальному, да?
Але природа дала своє.
Природа взяла своє. Щоб ви розуміли, ну, найказирніший столик — це у нас. Подивіться. Будь ласка, Боже, жінка з квіткою, презентуй.
Так, що у нас на нашій тарілці?
Давай.
Дуже багато shrimp.
Всього. Так.
Як це? Ми сьогодні нове слово вивчили з англійської. Так, це кусок риби. Я так думаю, це якраз cod. Оце, думаю, що це тріска. Це кішечка. М? М? Годую оператора. Так, це у нас оцей кальмар, певно, да?
Угу.
Це у нас теж сьогодні слово вивчили.
Міді.
Масло, так?
Не знаю. Давай быстрее, я голодна.
Коротше. Це щось там теж. От, ну і там рис.
Осьминожки.
Угу.
Все. Смачного нам.
Ми зараз з Катюшкою йдемо на boat trip. Це має бути екскурсія по дуже гарним місцям, десь, де можна поплавати і подивитись на красиві краєвиди, тому теж покажу вам. Катьку вивожу на лімузині. Ну а що, правильно. Вона того достойна. Подивіться, хто тут. Подивіться, какой хороший.
Nejznámějšího člena posádky, Papoušek připravit. No a dnešní plán ne, teď už se vydáváme.
I've been thinking about myself today, thinking how have I changed, and how I really don't care if you are here or if you don't stay. Now I'm feeling those
Час обеду. Це ми бачили, як вони готували на грілі його, і воно воняло, і за цього у нас слізились очі, але я думаю, що буде смачно.
winter blues, but I don't wanna cry. 'Cause all we ever do is laugh it off, and I'm sick and I don't know why. Do you
Спонсор моєї зачіски. Дивись, бо телефон впаде.
Hello guys, we didn't say anybody can go swimming yet.
thought you looked so fine? Guess we have to agree to disagree for this one last time.
На годиннику 8 вечора. Дівчонки на Кіпрі. Чисто вайб. Ми другий раз прийшли на світанок, і нас взагалі таксист виставив. Ну ладно, не то, щоб таксист висадив не в тій точці. Ми поставили на ту точку, і ми зустріли людей, попросили нас підвезти, бо вони так само приїхали на ту точку, і ось що ми зараз бачимо.
Pretty weird that day when we did not exchange our hellos. I wasn't looking out for you, I'm sorry, I'm so shallow. But I'm still looking forward to watching part two.
Короче, погодка ульот просто.
Все в піске, ми намагаємося пити чай, але він такий з присмаком кіпрським.
Мені подобається.
Так.
For you, I'm sorry, I'm so shallow. But I'm still looking for
Оце настільки сильний вітер, що дивіться, бачите, оце прям хмара, і це все пісок. І у нас просто весь одяг, все. У мене, ну, тупо все в піску. Так, ми вижили. Прическа, звісно, ну, Дайсон віддихає. Ось, але як ми взагалі добрались? Ніхто, взагалі ніхто не хотів їхати до нас туди, бо це трошки далеченько на цей мис. Тому якщо ви будете на нього їхати, то продумайте варіант, як ви будете добиратися назад. Хотілося би сказати, що ми тільки проснулись і все так класно, але я встигла захворіти. Я не знаю, ми ходили на світанок, все було плюс-мінус ок, у мене просто поболіло трошки горло. Але тепер я лежу з температурою. Катя намагається напічкати мене таблетками. Це у неї улюблений вид проявлення любові – напічкати людину таблетками. Ого, оце неочікувано. Я думала, воно біле має бути.
Ну, я якраз таки пробувала це.
Ось це дуже схоже на буряк.
Тільки чуть солодше.
Солодкий буряк. Це з гранолою, да, якоюсь чи.
Із чіа якимось.
Ну, цікаво. Ну, я би не їла це на кожного дня, я би сказала так.
І що, це спробуємо?
Так, далі оце пробуємо. Ми, до речі, дивимось «Кохання на виживання». Так, ось це прям дуже прикольне. Воно таке, ж на що схоже?
Ну, воно теж трошки мильне, але воно по-смачному мильне.
Смачне мило.
Смачне мило.
Рекомендуємо. Ну що, ми вже зібрали наші речі. Я не вірю, звісно, в магію, але чому сьогодні зранку я прокинулася, температура у мене була 36,4. Це взагалі магія. Не знаю, можливо, потім догониться. З нами перше в житті стався overbooked. Це взагалі шок, якщо чесно, бо ми робили check-in, чи як це називається, за 8 годин, за 8 годин до літака. Тому ну, ми трошки в шоці. У Каті немає квитка, і я дуже сподіваюся, що її посадять на потяг, ой, на літак, бо це взагалі буде сумно, бо квитків на наступні дні тільки є місця. І то не до Кракова, а в Варшаву. Коротше, жесть.
Ми йдемо, і навіть я теж.